Сашулька мені нарвала квіточки, да, доць?
Да.
Якщо доживуть, то поставимо кудись, я не знаю, в склянку в якусь. Да, доць?
Да.
Ой, то ми тільки вийшли <laughs> і вже такий букет маємо. Нарешті ми знайшли. Да? Кого нагодувати?
Ой, вот.
Не хочеш більше, да? Глянь.
Да.
Багато.
О.
Все? Не пішли.
Сама не очень сати.
Зайшли з Сашулькою в АТБ, вибираємо чай. Доць.
Я сама не.
З ромашкою. Ну, я не знаю, будеш ти пити такий чи ні. До речі, зараз в АТБ по акції ось такий чай, але я колись його купляла, він не дуже смачний. Він мені не сподобався. Так, може щось із такого. Так, зараз подивлюсь. Зараз, до речі, ще в АТБ по акції сири. Дуже багато акцій, бачите. Сашулька, як завжди, ми коли сюди приходимо в цей відділ, вона складає сирочки. Складає, щоб все <laughs> по феншую, да, доць? Ось так, молодець, допомагаєш. <laughs> Смішна. А ми ось цей беремо. Ось такий смачний. На яйця, гляньте, яка ціна. Вони, звісно, золоті стали. 50 за десяток. І це С. Зараз, доць. Да. Тільки що підійшла подивитись, скільки коштує фольга. От звичайна, от 10 метрів, 30-50. А тут на хвилиночку, як то кажуть, мілочі жизни 20 метрів, міцна 125 гривень. 20 метрів, дівчатка, капець. Це ціна. Да.
Ой, мама.
З Сашулькою повертаємось вже, йдемо в сторону дому. І знаєте, що я згадала? Згадала, що скоро прийде до нас посилка, Женя відправляв нам Сашулькіни іграшки і ноутбук. А я набрала яблук, ледве тащу. Що таке? Чого ти? На вулиці спекотно, вітер подув, а тобі вже холодно, да?
Маска.
Що?
Наки, мама, бо не холодно.
Зараз. Шулька ще пригрузила мене. Каже, вже набридло нести, да? Ой, я обвішалась, гляньте. <laughs> Як ото, знаєте, в мене з однієї сторони сумка і з іншої сторони сумка. І посередині ще одна сумка і ще. Я як той, знаєте, як вішалка.
<laughs> А Сашулька біжить. Ой, сьогодні так спекотно, до речі. Дуже спекотно. Фух, хоч сонечко немає. Да? Тому що на сонці, а Сашки холодно. Донь, ну що, ну не так же ж холодно. Я взнавала з приводу садочку. Я трішки з роботою розгрібусь, <laughs> можна так сказати, тому що дуже багато замовлень і мені треба ще готувати пюре. Просто часу немає, я фізично не встигаю. Тому через декілька днів вже туди підемо і Сашулька буде ходити. До речі, чого ми ще не ходимо, тому що треба щось, якесь взуття, тому що там же ж група в вуличній цій кросівках вона там не буде ходити. От, а що?
Что это я?
А треба якісь тапці пошукати, не знаю.
Ну, простите, мы сказали, бегать.
Тому так, тому ми так би сразу би туди б і не пішли. А так я порозмовляла з власницею, я так розумію.
Ой, я себе.
От. Там є як і звичайний садочок, так є і готування до школи від 3 років. А 2 рази на тиждень йдуть заняття. О, все, не можу більше розмовляти, тому що вже рука болить. Ще треба зайти на пошту, купити коробки. Купити коробку, підготувати все, купа справ. Ой, дякую мені, доць.
Сколько я тобі налила?
А ти мені допоможеш, потримаєш, поки ми підемо додому, дойдемо, добре?
Да, ну добре.
А то <laughs> мамі просто вже, я не знаю, немає свободного місця на мамі.
Я могу.
Ай. От і сонечко вийшло, да?
Да.
На сонечки дуже спекотно. Прийшли додому. Сашулька тільки що впала перед тим, як заходити в під'їзд. Ой, рибка моя. Так, дивіться, що купили. Мені треба швидко розібрати, тому що треба в холодильник прибрати.
А мне треба.
А що тобі треба?
Там моя коллекция.
Яка колекція?
Ну,
Давай зараз будемо розбирати. Твоя колекція в іншій сумочці, доць.
там и прям, там и камушки,
Взяли по акції зараз дуже класна ціна паперові рушники.
там бусинки, там бусинки. Мы на бабушке печку будем готовить.
<laughs>
Мы ее будем повторять.
Да, так, взяли ми ще туалетний папір, так само по акції.
Я еще купил кубик.
Квіти
И Миша купил кубик.
купили, яблука. Це раз. Це я заходила в аптеку, докупляла, ой, гропринозин з цитрамоном.
Жіночі штучки всякі. Купили ось такий чай. Ось такий.
Еще мы купили это год, еще это мы купили.
Да. <laughs> Я де бачу їх, дівчатка, там і скупляю, тому що це такий дефіцит зараз, доць, тому купила для роботи.
Мамочка, акой, мамочка, акой, мама. Акой.
Ось такий. Так, знаєте, дефіцит зараз я дорозповім. Дефіцит в якому плані? Дефіцит в таких от кольорах. Я не хочу замовляти через інтернет, тому що це дороже коштує, плюс за пересилку, а так ось в магазинах, коли побачу в Аврорі або там в інших магазинах, тоді скупляю. Отак, да?
Еще я купили перчики.
Да, ми бабусі будемо робити, щось будемо робити, да? Тримай.
На все хватит?
Не будемо розкривати секрети, що ми будемо робити, тому що я не знаю, коли вийде влог. Дивіться, взяли ось молочко. Ну як я і показувала вам.
Ну, хочется сейчас есть.
Розпушувач тіста, лимонна кислота.
Мама, мама, дай минутки, мне уже хочется пить.
Що, доць? Зараз, доць, зачекай, будь ласка. Роздягайся, давай, треба переодягнутись.
О, моя одежда с котиком, с мышкой.
Взяли, так, взяли розпушувач тіста, спитаєте ви, для чого? Для того, хоч у мене тут немає, де можна випікати, але я хочу зробити, знаєте, що там для панкейків, наприклад, щоб не використовувати соду. І ще хочу якось приготувати на сковороді торт, коржі медові, а там сода, мабуть. Ну, в общем, я не знаю, взяла, хай буде. Ось так. Потім ще взяла яблука, це мені треба буде все робити на зефір. Взяли сир, як я вам і показувала, та взяли цукор ванільний. Шулька вже почала викладати, що ми тут ще купили. Це в Аврорі ми ще докупляли ось такі мишки кондитерські. Ось ще одна така ніжна рожева стрічка. Так, потім ми ще заходили в Єву, взяли фері, ось такий. Це корм, взяли печінку, сьогодні буду готувати. Взяли, так, все попадало в мене. Взяли ось такий засіб, я хочу прочистити труби у ванні.
Ты почему, мама?
Не можу сказати, що там є в мене якась проблема, але хочу зробити.
Вот, я погнала, ты май.
Дякую, доць, воно зараз ще <laughs> впаде. Поклади на диван, будь ласка. Та взяли ось такий клей, тому що щось зробити хотілося нам, але не було. Ось так. Сьогодні знов ще трішки попрацювала, це було до замовлення. Зробила квіти, тепер залишаю, ми зараз з Сашулькою будемо йти на вулицю гуляти. А це я все робила, поки вона спала. Якраз вистачило мені часу. Тому так. Тому залишаємо і будемо збиратись. Ми прибігли нарешті, да?
Встигли. Пішли, доць, пішли. Ну що, забрали ми вже посилку. Це Женіна посилка, а це я вирішила взяти бумагу, наповнювач. Дуже-дуже важко нести.
А
Я вам вдома покажу. Що тобі?
мне?
А тобі круасан взяли. Заходили за хлібчиком. Сашулька забажала круасан. Що таке?
Это мои игрушки.
Так, ну, звичайно, ось тут твої іграшки. А це я вирішила взяти наповнювач. До речі, 100 гривень всього-навсього коштує. Я вдома прийду, розпакую, вам покажу. Я якось питала, у нас в Запоріжжі є такі наповнювачі, продають вони цю бумагу, знаєте, яку от вони наповнюють коробки. Але вони сказали, що ні, тільки папирка. От. А тут запитала, так кажу, продаєте чи ні? Кажу, так, продаємо. Кажу, чудово, ще 100 гривень коштує, нормальна ціна. Тепер я зможу вдома повністю, якщо в мене нічого такого немає. Я зазвичай просила на пошті, щоб вони наповнювали. Але це так, я дуже, знаєте, <laughs> хвилювалася, щоб там всі різні позначки наклеїли. А зараз я можу сама повністю упаковувати, а вже наліпки буду просити на пошті. Все, ми погуляємо, потім вже підемо додому. Да, доць? Будемо супчик варити. Все, наїлась? Так швидко. Вже дівчатка вдома, і я швидесенько приготувала супчик на вечерю. Та й завтра на обід. Ось такий. Дуже швидко готується і дуже смачний виходить. Ладно, зараз будемо їсти. До речі, всім, хто їсть, всім смачного. Так, ну що, я ще сьогодні вирішила приготувати печінку, вже підготувала. Зараз буду додавати сюди. До речі, я бачу, що вже можна додавати. Ось, бачите, обсмажила цибульку з морквою. І ось так зараз буду додавати печінку. Теж вона трішки підсмажиться. І аж потім вже буду додавати сметанку. Сметанку, сіль, перчик. І все. І буде нам на завтра це все. А завтра тільки залишиться мені зварити рис або пюре. Не знаю, ще не придумала. От. Тому що, знаєте, я не дуже люблю печінку спочатку купити, потім заморозити. Що, от м'ясо люблю заморажувати, а ось печінку люблю, коли вона така свіжа. Прийшов, приготував і все. Тому сьогодні вирішила приготувати на завтра. Дивіться, яка вона велика. <laughs> Щось цей раз попалась дуже велика. Так, все, додала. Зараз вона посвітліше, смажиться. І все, я буду додавати сметанку.
For old time's sake.
От і все. Ось така печінка виходить. Ось така. Бачите? Пройшло десь хвилин 15-20, десь так. Вона спокійно приготувалась, дуже така, знаєте, не суха, соковита та, звичайно ж, дуже смачна. Ось так. Так, все. Зараз накрию, пусть вона тут постоїть, потім вже перекладу в судочок та приберу до холодильника. Дівчатка, всім доброго ранку. Покажу вам, яку красу сьогодні я вже зібрала. А це перші набори я сьогодні відправляю до Дня вчителя або до Дня вихователя, не знаю, хто куди купляє. От, тому сьогодні буде перша відправочка, вона така невелика, а завтра буде дуже багато коробочок. От, тому так, тому вирішила вам показати таку красу. Ось такі коробочки виходять. Як завжди, ось такий смаколик буду класти. І ще в мене зефірка залишилась, я іноді, буває, залишаю цим на новій пошті робітникам. Ну, хто в мене приймає коробочки, тим я, як отак, знаєте, презентик я даю. Ось так. Зараз буду будити Сашульку, тому що я раніше прокинулася, щоб це швидко зібрати, тому що треба відправити до обіду. Ось так. Ще покажу, як я запаковую все. Ось така в мене квадратна коробочка. Всі коробочки з зефірками я обгортаю в пупирку. Все складаю, бачите, тут залишається в мене ще місце. От, я завжди сюди кладу зверху бумагу, щоб воно це не стрибало всередині. І дивіться, як виглядає всередині ось ця коробка, яку я вчора купляла. Ось такий папір. Тут була серединка, я її витягнула, мені так сказали на пошті. І все. І ось тепер отак можна брати бумагу, бачите, і використовувати її. Її, гляньте, як багато, аж прямо аж туди вона доходить. В общем, круто, дуже задоволена, що я взяла. Тепер зараз швидесенько це все відмотаю і буду накривати, а потім вже закривати. Ось так. Ну, а тут, дівчатка, вам показую свій вже вечір, тому що так сталося, коли ми віднесли замовлення на пошту, коли відправила все, я потім прийшла і почала знов готувати, тому що були свята, були дуже насичені такі в мене дні.
Тому знімати було нічого, тому зняла вам тільки кінець свого дня. Зазвичай, коли Сашулька вже спить, я приходжу в ванну, купаюся, потім наношу свій вечірній догляд. Це в мене спочатку очищення, вмиваюсь я за допомогою пінки, далі я наношу, протираю обличчя тоником, потім в мене йде сиворотка для обличчя, а після сиворотки в мене йде крем. Ось і все. <laughs> Останнім часом я навіть і маски не роблю, тому що зовсім не маю часу. Ну от і все. На цьому я буду вам казати до зустрічі. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і нехай у вас все буде добре. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!